По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом» розпочинається проект «Інсайт», в студії Віктор Мозалевський. І також у нашій студії сьогодні Олександр Савельєв, автор ютуб-каналу «Історичні студії», людина, яка, коли ми домовлялись перед ефіром, вперто не хотіла казати, що вона історик, але вона має відношення до історії. Він довгий час, пан Олександр, викладав в школах нашого міста, правильно? І створив такий крутий, мені дуже подобається, передивився багато відео, ютуб-канал «Історичні студії», де просто і доступно пояснюється про різні а, історичні моменти, які пов'язані з Вінницею, з областю, з Україною взагалі, і навіть пан Олександр взяв такий напрям, як міжнародна політика. Пояснює багато таких цікавих речей. Навіть звідки морозиво взялося, теж там е, в цих е, програмах, цих відео є. Вітаю вас, пане Олександре, ще раз. Я хотів би почати нашу розмову з того, щоб ви, як фахівець, сказали, чи Вінниця досліджена на сто відсотків? В історичному плані, я маю на увазі.
Вітаю всіх. Ну, зараз я зазвичай вітаю словами «Слава Україні».
Героям слава.
І ось хочу сказати, що ще сім років тому за таке привітання в мене на моєму місці роботи були, ну, якби неприємності і скандал. Я не буду казати, де це місце роботи, з ким це був, це досить відома людина в Вінниці. Так ось, навіть як міняється час. Ще сім років, сім років тому за привітання «Слава Україні» був конфлікт.
Я сподіваюся, то були одиничні випадки.
Е, ну, але він був, але він був, але він був.
На сім років тому. Так.
Так ось, зараз це абсолютно нормально. Так що, що таке історія? Це зміни, це зміни. Можна і так розглядати це. Це процес змін. А отже,
І вивчати потрібну історію для того, щоб розуміти, які зміни можуть бути.
в якому напрямку хоча б вони рухаються. І ось ця війна, причина, ну ми тут дискутуємо, який предмет дуже часто на роботі, який предмет головний, там філологи відстоюють свою думку, математики, без сумніву, найважливіше це є математика.
Угу. Фізкультурники кажуть, головне здоров'я.
<laughs> Без здоров'я немає, нічого не буде. А все ж таки треба визнати чесно, що, от, наприклад, причини цієї війни, що зараз йде, це незнання історії. Так ось, то історія дуже важлива, і бачити хоча б в якому напрямку вона змінюється, а змінюється абсолютно все. Час долає геть усе.
І ось Вінниця ще років тридцять тому, коли я казав, що потрібно розвивати туризм, щоб їздили люди, мені всі так говорили, та що таке Вінниця, що тут дивитися, на що тут оце Пірогов, ставка Гітлера та й по все. І все, більш нічого немає. Насправді, у Вінниці кожен будинок, кожен, ну, навіть хрущоба може про щось розповісти. Тому що навіть хрущоби, як вони забудовувались, чому і коли. Тобто Вишенька, оцей новий мікрорайон, це теж є історичним об'єктом і може бути дуже цікавим об'єктом і навіть для туризму.
Угу.
Мені так здається.
То він, у Вінниці ще багато свідків, які бачили Вишеньку незабудованою взагалі.
<laughs> Безліч, тому що там, де зараз був супермаркет, отут в мене був город, і та це таке є, так.
Угу.
От. Але все ж таки, все ж таки, все ж таки будь-яке місце, будь-який будинок може говорити і розповісти про величезні події, величезні, ну, розказати про свій час. Ось зараз я готую відео про те, про будинок, який, на жаль, вже не існує. Це будинок Дювре, от там, де поштамт. Це дуже теж цікаво. Ну,
Але е, от е, не відповіли ви на моє питання.
а, пробачте, пробачте.
Не відповіли. Е, на сто відсотків вивчена Вінниця, повністю про неї все відомо. Багато істориків, багато дослідників, е, багато проводилось досліджень. Вінниця вивчена?
Боже впасі. Не може бути все досконало.
В відсотковому, відсотковому плані, скажіть, нас
В відсотковому плані відсотків на сорок.
тільки
Я впевнений в цьому. Тому що от у нас є навіть така спільнота «Тіні Вінниці». Вони досліджують підземілля Вінниці. Це взагалі, ну, як, ну, не можна сказати, що абсолютно чиста дошка. А все ж таки воно є, і воно цікаво. Ну, і воно втрачається, до речі, в зв'язку з забудовою, воно втрачається.
забудовою.
Але воно є, воно, воно не досліджене і широкому загалу майже, майже невідомо. Майже невідомо. І це тільки один-один аспект. А таких аспектів без.
А на що дослідникам потрібно звернути увагу? На будівлі, на якісь природні особливості, на підземілля, от на що? На особистості, можливо.
Ну, це залежить вже <laughs> від самих дослідників. От е, я особисто е, ще до цього якби не підходив, але думаю, що треба підійти. Це до особистостей. Тому що будь-яка, будь-яке місто – це перш за все люди, які його населяють. І ми дуже часто проходимо повз таких людей, які, ну, просто, ну, страшенно видатні. Да? Ось нещодавно від нас пішов Анатолій Михайлович Секретарьов, а це ж був сучасний Сковорода. Без, без всяких лапок і без всяких...
Це легендарна особистість.
Це фантастична от фігура просто величезна, і цей масштаб цієї фігури, ну, ще, ще не усвідомлений, та й широкому загалу він і невідомий, якщо вже на те пішло. Правда, він сам до цього не прагнув, тому що казав, якщо в тебе більше ста переглядів на Ютубі, значить ти вже попса, а це погано. Ну, я з цим не згоден.
Ну,
Відразу скажу, що з цим я не згоден.
угу. Е, як ви вважаєте, потрібно вивчати м, особистостей, так, які проживали в Вінниці, які робили Вінницю кращою, цікавішою, е, інтелігентнішою, є особистості, які проживали там п'ятдесят-сто років тому, так, які вже немає серед нас, або, можливо, потрібно говорити про тих, які зараз живуть поруч із нами, з якими ми можемо навіть кожен може поспілкуватися, кожен може побачити цю людину.
Ну, мені здається, що вивчати всіх треба, і тих, хто були, але то вже буде, ну, якби тільки по спогадам, по матеріалам якихось, воно не буде досконало. Краще вивчати людей, які живуть серед нас, є такі люди видатні, от, яких треба поширювати, ну, знайомити з ними вже сьогодні, а не очікуючи, поки він вже помре, а тоді казати, ого, який був видатний чолов'яга, але вже його немає. Тобто треба починати раніше цим займатися, ніж поки людина від нас піде.
Які аспекти історичної Вінниці вам особисто цікаві?
Ну, тут важко сказати, і мені дорікають, і справедливо дорікають за таку всеядність, тому що я займаюся абсолютно всім. От, а отже, звідси е, випливає відсутність певної глибини, тому що це поверховість, певна поверховість. Ну, не можна все осягнути. От. Мені особисто дуже подобається, ну, мілітарний аспект.
Угу.
Ну, це моє хобі, ну, якби це, ну, мої, <laughs> мої вподобання. Тому е, мені цей аспект цікавий, тому, е, а в нас є дослідники дуже, дуже визначні, дуже цікаві. В нас же ж був штаб сорок третьої ракетної армії. І зараз е, один з вінничан, Іван Комаров, пише книгу про це. І в нього, ну, це, я не знаю, це, чи це реклама вже буде, і її не можна <laughs> вже. Дуже цікаво. В нього дуже ем, мова, ну, так як, от мені подобається. Мені подобається, як він пише. І от фактично по його замітці я і знімав відео. Тобто це е, Народження сюжету відео дуже часто буває яким завгодно. От, зокрема, якщо мені щось трапилось, і воно мене вразило, от, от тому і звідси народжується сюжет якийсь.
А ви знімаєте відео про Вінницю в якомусь контексті, тобто просто, наприклад, ви можете про будівлю якусь розповісти, чи, можливо, вона вплітається в якийсь, можливо, такий державний контекст, чи, можливо, міжнародний контекст. Як ви показуєте його?
Е, я прагну, і це моє бажання і, і мій напрямок, я хочу будь-яку, навіть вінницьку е, невеличку будівлю показати в контексті світовому.
Угу.
Тому що ми всі зав'язані якби на... Це нам здається, що наше життя нічого не вартує, воно таке маленьке, і містечко наше малесеньке, і все. Але зав'язано абсолютно все навколо з усім. І це є якийсь такий світовий дух чи е, рух. От. І навіть одна людина, на мій погляд, може щось змінити. І я хочу донести інформацію певну, от, вплинути на щось. Можливо, ну це, можливо, це, як це <laughs> забагато, я на себе беру. Тут згадується відразу анекдот про єврея, який ходив до стіни плача і е, на протязі багатьох-багатьох десятиліть. І у нього так питають і беруть інтерв'ю, от ви ходите до цієї стіни плача, значить, що ж ви там просите? Ну, як що прошу? Щоб люди жили мирно, щоб діти слухались батьків, були виходами. Ну, загальні такі, е, якби, побажання. Ну, які у вас відчуття? Як стіною говорю.
<laughs> Ну, у вас нема таких відчуттів?
Трошки є.
Трошки є. Але на кого ви орієнтуєтесь, коли робите відео? Коли готуєте матеріал? Ви орієнтуєтесь на молодь. Ну, ви з нею працювали фактично і досі працюєте.
Ну, я працюю з молоддю. <laughs>
Ви на неї орієнтуєтесь, чи ви, можливо, хочете змінити м, бачення в людей більш старшого віку, можливо, поважного віку?
От все ж таки другий варіант.
Угу.
Тому що з молоддю, коли я спілкуюся, я ще і ще раз переконуюсь, що різні покоління, як це арабське прислів'я, що діти більше схожі на свій час, ніж на своїх батьків. Мені важко навіть уявити, ну, я з ними спілкуюсь постійно, але їхні реакції, їхнє розуміння всього, воно абсолютно інше. Через те в мене, коли я проводжу екскурсії, найкращий контингент – це пенсіонери. Вони, по-перше, чемно слухають і не перебивають.
Угу.
По-друге, вони розуміють, про що я веду мову. Мої жарти їм зрозумілі, наприклад, тому що молоді вони вже не зрозумілі, вони не виховувались на тому, вони не бачили тих фільмів, не читали тих книг, що дивився, ну, я ж все ж таки, як це, поважного віку людина, то через те, ну, це радянський час, це радянський час. І от мені хотілося б, зокрема, одним з аспектів про те, що все ж таки люди з радянським світоглядом, що вони, а їх є чимало. Мене навіть дивує і шокує інколи, що навіть е, молоді люди, е, вони не жили в тому Радянському Союзі, вони не знають, або були, там їм було два роки, як Радянський Союз розпався, чи три, а вони перед ним в такому захопленні. Ну, тому що, е, як це, культура, вона відтворюється. Тобто передається від... Батьки так виховали і казали, що там було класно все.
Бо все погане забувається, природа людської пам'яті.
Да, як це? Да, ще один анекдот про те, що м- діду, коли б добре було жити? Ну як коли? При Сталіні. Як же ж то тоді репресії, голодомори, війна? Да, але тоді баба молода була. Люди пам'ятають свою молодість, коли вони були молодими і красивими, і їм хочеться повернутися туди, забуваючи, що ні, повернути назад час неможливо. І на превеликий жаль, от ще раз повторюся про теперішню війну, вона мене весь час сидить в мене в, на, як це, в голові постійно. От. То це намагання переграти історію. Програли холодну війну, нову гібридну виграємо. Але це велика-велика помилка, яка оплачена мільйонами буде життів. Я так собі це бачу вже. Ось, на превеликий жаль.
Вам вдається когось переконати? Під час екскурсії, ну ви ж говорите, хто у вас.
<laughs> Я не, не вступаю в дискусію, тому що ось ми зараз знаходимося на Єрусалимці, да?
Так.
Ну, зрозуміло, розповідати про Вінницю і уникати єврейської теми, як, от, наприклад, в нашому краєзнавчому. Підеш в наш краєзнавчий і здається, що євреїв у Вінниці взагалі ніколи не було. Насправді це ж не так, і це не знаю, з чим це пов'язано. Ну, не будемо зараз про це да, дискутувати. А про те, що е, цю тему уникнути неможливо, і коли ти щось говориш, а тобі буває відповідають так, що ти розумієш, що тут треба садити людину і розказувати йому мало не від Адама і Єви.
Е, а часу на це переконати, ну, як це? Немає. Якщо хоч щось, якесь насіннячко впало, є просто надія, надія, що воно впало не на асфальт і не в бур'яни, а впало, тому що якщо людина прийшла вже на екскурсію, то отже, вона щось хоче почути.
Угу. Якась потреба в неї є.
Да.
І, можливо, навіть той маленький сумнів змусить людину пошукати літературу, пошукати інформацію, попрацювати над собою.
Подумати, попрацювати над собою.
А ви як працюєте з своїми учнями, ви ж даєте їм матеріали, даєте їм знання з історії, правильно? З історії України. Як зараз молодь реагує на історію України? Вони розуміють процеси, які відбуваються, які відбувалися, що до чого призвело?
На превеликий жаль, починаючи з двадцятого року, коли розпочалася, ну, ви ну, всі знаєте, що, що почалося, і дистанційне навчання, ну, це, це як, в принципі, якби було бажання, то навчитися можна по-всякому, але для широкого загалу це як дистанційно їсти. Слинка може текти, звісно. Ось, але чи ти будеш ситий, тут питання проблемне. А це вже в три роки триває.
Ну так, ми з історичних тем перейшли вже на теми освітні. <laughs> А, ну, це, звісно, пов'язані речі, абсолютно. Олександр Савельєв, автор ютуб-каналу «Історичні студії», у нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про, в принципі, про все на світі і дуже трошки про історію. Пане Олександре, питання таке: як ви підбираєте, знаходите теми для відео, для історичних студій?
Ну, вони народжуються, важко сказати як. Буває, я над якимось матеріалом працюю дуже довго. Буквально, буквально роками. От, ну, вже чотири роки існує канал, і ще в перший рік ми зняли, наприклад, про м- Немирівське городище, Великі Вали.
Угу.
Це дійсно, ну, просто найвидатніша споруда Вінниччини. Абсолютно загадкова, майже недосліджена. Ну, це якраз породжує безліч міфології і, е, як це, як послухаєш хлопців, які е, говорять там щось, то думаєш, боже, хлопче, ти ж вчився там, де і я, що ж ти таку пургу несеш? Е, ну, тому в тривалий час це й народжується. А буква, буває буквально просто в секунді е, щось е, спалахує. Наприклад, побачив я е, малюнок художника. Е, дівчина їде, дуже такий абстракціоністський малюнок. Дівчина їде на велосипеді.
І я зразу подумав, варто створити сюжет леді на велосипеді. І я навіть знаю цю леді. І я хотів би з нею е, створити це відео. Ну, але зараз такий час, що якось все не випадає. Але це вже два роки триває, два роки я вже готуюся. А один сюжет, він народився з пісні, яку я почув ще в кінці вісімдесятих. Тобто з того часу я хотів його зробити. Ну, як зробив, як зробив, може не так, як воно, може не зовсім воно досконале, тому що все ж таки я і сам знімаю, і сам монтую, сам собі режисер, то це недобре.
Ну, але є до чого, до чого йти.
Треба, треба вдосконалюватись, треба навчатись і вдосконалюватись. Google тобі в допомогу.
<laughs> Дякую, дякую вам. І не тільки, а ще й гарні вчителі мають бути в допомогу і, звісно, бажання самоосвіти. Олександр Савельєв, автор ютуб-каналу «Історичні студії», був у нас в ефірі. Ми говорили про історію, про Вінницю в такому світовому контексті. Дякую, що прийшли до нас, дякую, що розповіли. Сподіваюсь, будете ще у нашій студії. А проєкт «Інсайт» триває, і за кілька хвилин ми зустрінемось знову у цій студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.